Друзі, останній матч на сьогодні. Але і поруч є і Іван Гусак. Мені здається, таке відчуття, що можливо буде скидка. Шваб пробиває і Ратушний рятує свою команду. Петрусь класно вирізав. Жмут отримає передачу. Далі Сторожик зміщується трошки в центр. Ай, там на заваді. Один одному колектив Софія Київ. І забиває! Через назад. Знов Дяченко. Борисов отримає передачу. Толочко. Ой-ой-ой, не дотягується. Майже трошки не дотягується. Чому? Спроба від нього. Постріл. М'яч потрапляє в стінку. Ткачов на підхопленні. Одразу втикається в нього. Сторожик. Класний постріл. Ще один від Сторожика. І на цьому все, друзі. Перший тайм у нас завершено. І Шваб. Бабенко, постріл. Оу! Колективу Святош тільки що від Жмуда м'яч відрикошетив і потрапив в поперечину Мельник. Ну як так? Девід треба підійти. До кінця, ну ось там такі хлопки зараз по ногах, але грають до останнього. Ратушний! Запихнути цей м'яч в ворота в цілому у Софії. Ну ось не виходить запіхнути. Ткачов зовсім там один. Ткачов! Ратушний рятує свою команду. Сторожик просто далеко сюди вперед на Жмуда. І на цьому, друзі, все. Колектив Святош перемагає 0-1 в дуже запеклій боротьбі проти Софія Київ. А я буду з вами прощатися, друзі. Дякую всім, хто був з нами на Street Football Challenge Kyiv у суботу.